Меч є добрий для нападу і захисту. Тому Бог для духовної боротьби озброїв нас духов досконалою зброєю, мечем Духа, Словом Божим. Ефесян шість сімнадцять. Святий Дух використовує Божі слова, щоб довершити Боже діло на землі. Люди в пошуках духовності сьогодні насамперед потребують пізнати Святе Письмо, поза яким немає правди, необхідної для спасіння людини. Просвічення Святим Духом, без якого неможливо зрозуміти Святе Письмо.
Co, jaké dvě věci potřebujeme?
Які дві речі потребуємо?
No, poznat písmo si a prosím. Duchom Svatým, ano. A k našemu záchystu, co je dobré? No, meč tam je řečeno.
Меч, так, меч для нападу.
Ano, meč duchovný, že je zbroj ducha.
Боже Слово – засіб зв'язку з людиною. Біблія є найціннішою книгою, яка коли-небудь була написана. Її під натхненням Святого Духа написало близько сорок авторів різних національностей і професій протягом тисячі п'ятисот років на трьох мовах – єврейській, арамейській та грецькій. При цьому Біблія має тільки одну велику тему і одну центральну постать – Ісуса Христа. І зрештою, це було б неможливо, якби Біблія не мала одного автора – Святого Духа.
Протягом kolika roky byla psaná Biblie? tisíc pět set, dobré. V, ko, v, ko, v kolika movách byla napísána? A které jsou to tři movy?
Єврейська, арамейська і грецька.
Ano. Potom je další. A jakém je? Bible má тільки jednu velikou tému. Jaká to téma je?
Ісус Христос.
Isus Kristus, dobré. A teper ještě, eh, jaký je hlavní autor? Holově.
Святий Дух.
No víte, tak když to znajíte, tak jste mudřejší než tam ty všechny teologové, protože oni, oni mudrují.
Якщо ви це знаєте, то ви є мудріші, ніж всі теологи.
Ale teď je potřeba tu písmo svaté vzít do rukou a teprve už ho studovat.
А тепер треба взяти те письмо в руки і його вчити.
A toto ty teologové ani v Římě na tom biblickém ústavě nerobí.
А цього ті теологи навіть в Римі на біблічному факультеті цього не роблять.
Oni jenom hovorí o písmu svaté teorie,
Вони тільки говорять про святе письмо, як про теорію, але в нього не вірять,
ale oni mu nevěří a ani ho nestudují tak, aby ho měli studovat.
ані його не вчаться так, якби його мали вчити.
Čili pod vedením Ducha Svatého, který je autorem.
Тобто під проводом Святого Духа, який є автором.
Najděte si dvě Timotej tři šestnáct.
Найдіть собі друге Тимотея три шістнадцять. Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості.
Jsou tři pytania, je prečítajú a vy skážete, která je pravdivá. Де jaké částiny Biblii byly natchněny Bohem?
Ні.
Де jaké? Další. Vся Biblia byla natchněna Bohom?
Так.
Тільки ті, ті частини, які промовляють до мене, натхнені Bohom.
Ні.
Tak тільки jedna pravda. Вся. Добре. Prečítejte dál doma, paní Bohdana prečítaj slovo inspirace.
Слово інспірація, натхнення прийшло до нас через латинську мову з грецької. Первинно воно означає вдих. Слово богонатхненне не означає, що Отець дихав на авторів або якось дихав на те, що було написано, і таким чином дав цьому чудодійну силу. Але це означає, що автори писали під проводом Бога. Бог говорив через них. Письменники були його проповідниками.
Добре. Najděte si dva Petr jedna, dvacet a dvacet jedna.
А насамперед знаєте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом, промовляли святі люди від Бога.
A teprve tam máte pytanie napsané, jak my otrimali Božie slovo.
Через людей, які мали Святого Духа.
Tak. No. A насамперед знаєте, що ніяке, to je proroctvo a potom zase
Святі люди від Бога. Святі люди від Бога.
nebo
Ведені Святим Духом
Ведені Святим Духом, промовляв Бог.
z voli ľudia. Áno, tam je liše, áno, vedení svatý, to je dvacet jedna, no.
промовляли святі люди від
Čo to znamená?
Що то означає?
To znamená, že my můžeme písmo svaté můžeme správně vysvětlovat jedině, když máme apoštolské učení.
Святе Письмо ми можемо правильно пояснити тільки тоді, коли маємо апостольське навчання.
Či máme písmo svaté a máme tradici.
Тобто маємо Святе Письмо і традицію.
A to obojí se nazývá apoštolské učení.
А ці двоє називаються апостольське навчання.
A, a to apoštolské učení znamená, jak my máme chápat to písmo svaté.
А апостольське навчання означає, як ми маємо розуміти Святе Письмо.
Falešní proroci to vykládají špatně.
Фальшиві пророки викладають погано.
To je, dneska je to historicko-kritická teologie.
Сьогодні не є історична критична теологія.
Tak, ty autoři, kteří jsou, tak to jsou prakticky ateisté.
Ті автори, які так викладають Святе Письмо, є атеїстами.
Protestantský teolog Bultmann, no tak to je ateista.
Протестантський теолог Бультман є атеїст.
To už dávno zemřel, že?
Він вже давно помер.
Ale aj ty jeho předchůdci, tak, ale tak písmo svaté nevykládali ani svatí, ani, ani otcové, ani apoštolé.
І ті його попередники, так як він не викладали Святе Письмо ні святі отці, ні апостоли, ні...
Čili my máme, my máme ve stejném duchu vykládat písmo svaté.
Ми маємо в одному дусі викладати Святе Письмо.
Či to je to, že nemůže někdo si sám začát vykládat úplně v jiném duchu.
То означає, що ніхто сам не може пояснити Святе Письмо в іншому дусі.
To máte například svědky Jehovové.
А то, наприклад, свідки Єгови.
Oni vám budou mávat písmem Svatým.
Вони будуть перед вами махати Святим Письмом.
Zprava doleva. A, a mají k tomu strážnou baštu
І для, але для того мають вартову башту.
a podle té se řídí.
І після неї керуються.
Ne podle apoštolského učení, ale podle strážné bašty.
Не згідно апостольської науки, але після е, з вартової башти. башти.
A teďka, a ty, ty, ty teologové současní, ty se neřídí podle apoštolů, ani podle tradice, které je tady dva tisíce roků.
А теперішні теологи, вони не керуються апостолами, але ані не керуються традицією, яка тут є дві тисячі років.
Ale oni mají nový pohled.
Але вони мають новий погляд.
O Kristu říká, že Kristus je, je, jak to říká, že písmo svaté to jsou různé mýty, prý mýty.
Про Святе Письмо говорять, що то воно, що є різні міфи.
Tak to jsou mýty, jsou nějaké bajky těch po, pohanských, je, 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 je,
Міфи – це різні байки поганські.
ale Boží slovo
Боже Слово є вдихнене, натхнене Святим Духом.
a za ně duch svatý, duch pravdy. On to písmo svaté nám také vysvětluje.
І Дух Святий нам то Святе Письмо пояснює, і за ним є Дух правди.
Rozumíte? Tak to, abyste znali tady to, co to, že nikdo si nemůže vysvětlit. My můžeme, vy můžete vysvětlovat písmo svaté, ale v tom správném duchu.
Ви можете пояснювати Святе Письмо, але в тому правильному дусі.
Rozumíte? Čili vy, vy nemůžete si začát, abyste přijal nějakou herezi.
Не можна, наприклад, прийняти якусь єресь.
Například Huzar začal vysvětlovat písmo svaté jinak.
Наприклад, Гузар почав пояснювати Святе Письмо по-іншому.
Řekl, že Bůh je dobrý a že Bůh prostě nedopustí peklo, aby bylo věčné.
Сказав, що Бог є добрий і що Бог не допустить пекла. Не допустить, що пекло простить.
To není učení církve, ani Kristovo učení.
Але то не є наука церкви, ані не Христовим навчанням то не є.
Či Huzar je falešný prorok.
Тобто Гузар є фальшивий пророк.
Tak prostě tak, tak to není. A my ho nemůžeme poslouchat.
Бо так, як він каже, то не є. І ми не можемо його слухати.
Protože my musíme poslouchat tradici.
Ми мусимо слухати традицію.
A to samé ale s duchem Asíži.
А то саме з духом Асижу.
Či to není jenom Huzar.
Тобто то не тільки Гузар.
A to, to v dnešní době prakticky odpadla celá západní církev.
В сьогоднішній час практично відпала ціла Західна церква.
A proto také to ovoce.
А тому бачимо плоди.
To je prostě prokletí na, celý, na, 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 na bývalý křesťanský svět.
Прокляття на колишньому християнському світі, гомосексуалізм, ідеологія, ідеологія ювенальної юстиції – це самогубство.
Homosexual, ideologie homosexualismu a juvenální justice, tak to je sebevražda. Je národu.
Самогубство народів.
A to je, to je ovoce odpadu od živého Boha.
А це є плоди відпаду від живого Бога.
Ale to je realita.
А і це є реальність.
Prostě to tady je.
Так то є.
Ale lidi to nechtějí slyšet.
Але люди не хочуть цього чути.
Oni si zapchávají uši i oči.
Закривають собі вуха й очі.
A když jim mají, ukážete argumenty, oni je nechtějí slyšet.
А, а коли їм і подасте аргументи, вони не хочуть чути.
Ale potom budou plakat.
Але потім будуть плакати.
A už bude pozdě.
Але буде пізно.